Вже сьогодні обурені підприємці та продавці з привокзальної площі о сьомій ранку перекрили рух. А все тому, що депутати Фастівської міської ради проголосували за відміну ярмарку на привокзалці.
Рішенням сесії Фастівської міської ради було відмінена торгівля на Привокзальній площі. Тобто я не бачу, щоб в даний момент були якісь підстави відновлювати дозволи на цю торгівлю.
На акцію протесту приїхав міський голова Михайло Нетяжук. Довгі суперечки закінчились пропозицією провести голосування для фастівчан.
Вас тут зараз скільки?
Нас двадцять, двадцять чоловік нас.
Заяву під двадцять чоловік.
Да.
Давайте ми запитаємо у двадцяти тисяч фастівчан, що їм цікаво, щоб тут була несанкціонована торгівля чи щоб її не було.
Давайте.
Якщо більшість фастівчан висловиться за те, що там потрібна торгівля, то ми будемо думати, яким чином ми облаштуємо там торгівлю в межах е- існуючих правил і законів.
Міський голова запропонував місця, де вони зможуть торгувати, але підприємцям така альтернатива не до вподоби.
Наші вимоги, оце от бордюра, давайте нам три метри. Ми собі...
Раз, два, три. Ну як нема?
Ну вони ось з тої сторони.
Ну поїхали на інтернаціональну вулицю.
Чого ми туди повинні їхати?
Міською владою відпрацьовані надання робочих місць підприємцям, які торгують на Привокзальній площі, і це два місця. Одне на привок... на завокзалі, на бувшому ринку Борка, там зараз облаштовані місця. А також є місце, територія, яка виділена для ярмарку по вулиці Інтернаціональна, територія між швейною фабрикою та хлібокомбінатом.
Ситуація поки що не вирішилась, адже все залежить від громади. Тому Fastiv.TV від сьогодні запускає відкрите голосування для фастівчан на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.